Вадим Сіцінський народився 25 січня 1979 року. Тут, у Сатанові, минуло його дитинство і юність. Він навчався у місцевій школі, створив родину, виховував двох синів – Артема та Дмитра. Для своїх рідних Вадим був надійною опорою та справжнім майстром на всі руки.
Був дійсно справжнім батьком, батьком з великої букви. Чоловік, який дійсно жінка відчувала, що в неї є плече, на яке можна спертися. Мама теща та плаче, бо куди не кине оком, все зроблено його руками. Оце мені Вадим зробив, оце мені Вадим зробив, оце Вадим мені зробив. Дуже важко і дуже страшно.
Серце героя зупинилося 15 листопада 2025 року в зоні бойових дій на Донеччині. Прощалися із захисником на подвір'ї дому, де Вадим Сіцінський жив разом із сім'єю. Вшанувати пам'ять воїна прийшли його рідні, друзі, односельці, а також багато молоді, однокласники його сина Дмитра, який цьогоріч завершує навчання в школі.
Сьогодні втрата героя для кожного є дуже болючою, особливо для Сатанівської громади, тому що Вадим був дуже прекрасною людиною, яка завжди своєю присутністю допомагала всім, підтримувала. І ми сьогодні дуже щиро співчуваємо рідним, близьким сім'ї, особливо Наталі та її синам, тому що це реально дуже болюча втрата для кожного.
Після прощання траурна процесія рушила центральними вулицями Сатанова до храму Ченстоховської Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви. До поминального богослужіння долучився і отець Ігор Топоровський.
І дуже важко говорити на похороні, коли ми знаємо причини того похорону страшні, наглі. І коли ми переживаємо, я думаю, що кожен з нас переживає всю цю ситуацію, яка склалася з нашим народом.
Поховали героя на місцевому кладовищі у Сатанові. Вадиму Сіцінському назавжди 46.